Добрий день, шановні учні! Тема сьогоднішнього уроку – художник у кіно. І сьогодні ми з вами будемо працювати над фігуркою до фільму «Паддінгтон», а саме зліпимо даного медведика. Яке ж кіно у нас буває? В першу чергу це художнє ігрове, документальне, мультиплікаційне і науково-популярне. І так як ми з вами, як я сказала, будемо ліпити Паддінгтона, то нам потрібні будуть такі відтінки кольорів, як чорний, зелений, коричневий. Також можна брати червоний, синій, розовий. З чого ми починаємо? В першу чергу з заднього фону. Для цього ми використовуємо чорний пластилін. Так, я взяла собі з двох своїх упаковок, акуратно перемішую його і ліплю основу, на якій буде наш медведик. Так, я акуратно його розім'яла, тепер я формую собі основу, на якій буду ліпити. Роблю собі такий невеликий овал. Це буде у мене основа, на якій я собі проліплю свого медведика. Закріплю його на дощечці. Також не забувайте, що у вас має бути дощечка, на якій ви будете акуратно ліпити. Використовую я повітряний пластилін, то можете і ви також повітряний. Так, основку я зробила. Далі, що я роблю, це в першу чергу ще додам якоїсь зелені, тобто листочків різних, використовуючи різні відтінки зеленого. Так, роблю собі такі кульки, з них формую листочки, які я буду прикріплювати. Листочки як капельки. І акуратненько прикріплюю. Зроблю їх декілька, щоб у нас було цікаве тло для нашого медведика. Чому саме Паддінгтон? Як ви знаєте, це є ігрове кіно про медведика, який подорожує в Лондон. Ви можете переглянути даний фільм. Це є повнометражний, досить цікавий і досить буде зацікавить вас для перегляду. Так, листочки можна будь-якої форми, більші, менші.
За допомогою стеків можна зробити на листочках серединки. Так, використовуємо тепер інший відтінок зеленого. Так, трішки інший відтінок зеленого, роблю собі таких декілька червачків, витягую і акуратненько прикрашаю наше тло. Щоб у нас був такий цікавий, цікаве тло, яке б нас захоплювало. Так, так, зробила я ще одну таку змійку і акуратненько прикрашаю. Зараз ще прикрашу собі квітами, щоб у нас було таке казкове, казкове тло. Так, я ще зробила декілька листочків, яких прикріплю, щоб наша робота була більш така красивіша і мала більш такий природній та естетичний вигляд. Так, є. Фактично тло ми зробили, ще додам квіточки. Використовую такий ніжно-рожевий. Так, тепер прикрашаю наші квіточки або ягідки акуратненькими такими кульками. Так як в мене є різні стеки, використовую якраз кінчик мого стека від наших, якраз від нашого пластиліну.
Так, я ще тут додам трішки вгорі, або можна трішки наш листочок так завернути. І тоді додаємо ще пару кульок. Серединку ще можна додати собі жовтого, буде неначе квіточки. Ну, але поки що так. Так, тло зробили, тепер переходимо до нашого медведика. Так, у мене є такий відтіночок. Зараз з нього робимо кульку для нашої голови, акуратно, голови та шиї. То я зробила таку кульку, акуратно розщіплюю її, щоб вона була у нас така м'ягенька і щоб було красивий вигляд. Получилося у нас такий овал, прикріплюю його. Так. Тепер шию. Так, я повністю ціле тіло не ліплю, а тільки його шию. Чому? Тому що у фільмі він у нас у синьому плащику. Так, ну, акуратно я низ наліплюю і зараз будемо проліплювати плащик. Так, тепер, що я роблю? Роблю червоний е, капелюх. Так як в мене червоного трішки мало, я додаю до нього оранжевого, акуратно перемішуючи, розриваючи і з'єднуючи між собою. Я розділяю собі на дві частинки, меншу і більшу, і починаю проліплювати капелюх нашого медведика. Меншу частинку я розділила на дві одинакові кульки і тепер акуратно проліплюю капелюшок медведика, попередньо стеком загострюючи одну частинку, так, щоб у нас гарно лягла робота. То буде низ нашого капелюха, тому повністю не показуємо його. І тепер з другого боку так само працюємо. Акуратно, стеком загострюю. Не боїмося заходити на наші квіточки, нічого страшного.
Так, є. І тепер за допомогою великої частинки проліплюємо наш капелюшок. Також я розділила собі на дві частинки, роблю верх капелюха нашої панами. Акуратно, де вона має у мене бути розташована, ставлю. Відповідно, я ще лишаю місце, аби в мене було на обличчя. І тепер формую перед нашого капелюха. Такими акуратними змійками розтягую і додаю, щоб воно у нас було таке об'ємне. Поправляю за допомогою нашого стека. Так, є. А тепер, що я буду робити? Буду наш плащ ліпити і далі саму мордочку і очі нашого медведика. Так, у мене красивий такий синій відтінок. Зараз його, я собі зробила дві одинакові кульки і ще третю лишила частинку на проопрацювання. Тепер проліпляю наш плащ, в якому буде ходити наш головний герой. Акуратно накладаючи на нашу шию і по нашому тлі. Так, зайве відрізаю і гарно зароблюю. Так, тепер другу частинку, щоб у нас було красиво та мало естетичний вигляд. Так, зайве знову відрізаю.
Акуратно дві частинки скріплюємо і зараз за допомогою нашого іншого пластиліну проробляємо наш плащ. Так, робимо ковнір такою змійкою. Я собі так прикидую, розтягаю потрібну мені відстань і акуратно накладаю. Тепер так само з іншого боку. І зайве відрізала. Тепер рукави роблю, так, щоб у нас був об'єм. Дві одинакові кульки акуратно накладаємо плечі нашого медведика. Так, а тепер залишаються деталі. Даємо гудзик такого самого відтінку, як у нас і квіточки, і перехіднички. Так як мені тут ця частинка не до вподоби, я дам невеличку таку кишеньку і акуратненько, що у нього там кишенька. І тепер можна робити перехіднички для нашого плащика.
Маленькі дві кульки вверху, внизу, з одного боку і другого боку. І з'єднуємо тоненьку, неначе ниточку. Так, і, звичайно, тепер нам потрібно проліпити мордочку нашого медведика. Для цього використовуємо також світлий відтінок, світліший від нашого основного коричневого. На тон світліше, або можна на декілька тонів. Проліплюю спочатку кульку і роблю як капельку. Акуратно примірюючи до нашого медведика. І акуратно приліплюю. Так, акуратно приліплюю, допомагаю собі трішки стеком. Так, за допомогою чорного проліплюю очі нашого медведика, а також носик. Роблю собі такі маленькі оченятка. І сам носик. Ще акуратно бавлюся з мордочкою нашого медведика. Додаю такі шерстинки, щоб був більш природніший вигляд. На самому обличчі ще такої шерсті трішки. Так, тепер морда, а саме носик. Таким трикутничком роблю і прикріплюю до нашої мордочки. У носику робимо дві дірочки. І тепер посмішку. Також я роблю собі за допомогою чорного.
Тоненької змійки акуратно, акуратно собі приліплюю, а зайве нігтиком відриваю. Так, тепер ще бавлюся трішки з очима. Також та сама змійка, наліплюю так зверху, щоб у нас було як очі. Тепер друге око. І візьмемо трішки білої, щоб додати бліки. Так, тепер невеличкі даємо бліки на наших очах. Ну і, звичайно, брови нашого медведика. Для бровів використовую той самий відтінок, що і для мордочки. Акуратненько під нашу шапочку даємо брови. І стеком впорядковуємо їх. Є. Можна ще, звичайно, собі додати якісь свої деталі до роботи. Ще декілька квіточок. Можна якусь дати. Можна ще прикрасити. Так, нехай з нашої кишеньки щось неначе визирає. Все, наш Паддінгтон готовий. Робота готова. Дякую за увагу. До побачення!